Аби опалювальний сезон, який у Луцькій громаді стартував шістнадцятого жовтня, пройшов з економією енергоресурсів і з якнайменшою кількістю проблем, мер Луцька оглянув оновлення, що зробили у міжопалювальний період на котельнях.
На семи квартальних котельнях було здійснено модернізацію одинадцяти котлів, що включає заміну пальників, заміну вентиляторів, димососів, котлової автоматики, що нам дає можливість економити близько одного і двох мільйонів кубометрів газу, а також сімсот вісімдесят тисяч кіловат-годин електроенергії. Також на одинадцяти квартальних котельнях було замінено двадцять два старих великих насоси на нові енергоощадні насоси, що дасть нам можливість економити орієнтовно вісімсот десять тисяч кіловат-годин електроенергії в рік. Окрім того, в мікрорайоні Ел Пе Зе ми доставили двадцять індивідуальних теплових пунктів на багатоквартирні будинки для того, щоб жителі економили на опаленні, для того, щоб менше використовували енергоносія, відповідно менше було необхідно платити за опалення. Також на всі триста п'ятдесят І Т П, які є в нас в багатоквартирних будинках, ми встановили автоматику для максимально коректної, злагодженої роботи і максимально синхронної роботи цих І Т П.
У міжопалювальний період подбали і про те, щоб котельні працювали навіть в умовах блекаутів.
Ми встановили дві когенераційних установки на наших котельнях, які дадуть суттєву економію в електроенергії і дадуть можливість працювати цим котельням навіть в умовах повної відсутності електроенергії. І також хочу зазначити, що в попередні періоди було отримано від наших партнерів, було придбано сорок шість генераторів на котельні нашого Де Ка Пе «Луцьктепло» загальною потужністю шість і п'ять мегаватт для того, щоб в разі блекауту ми могли не зливати воду з системою, ми могли подавати теплоносій і підтримувати мінімально комфортну температуру в багатоквартирних будинках і всіх інших наших установах і закладах, які обслуговує «Луцьктепло».